Пропонуємо до вашої уваги проєкт апарату непрямого регенеративного випарного охолодження компанії Innovative Ideas. ен ер ве о – це відносно нова технологія, що вже зарекомендувала себе на ринку. Наш апарат здатний забезпечувати прохолодним свіжим повітрям величезні простори, а також місця з великою кількістю тепла, що виділяється. Через особливості його роботи його вигідно застосовувати у теплицях. Також є перспективні напрямки його використання, наприклад, зволоження повітря взимку та робота в режимі теплового насосу. Сучасний світ гостро страждає від проблем з якістю повітря та енергоефективністю сучасних систем кондиціювання. Наприклад, аномальна спека надає сильне навантаження на охолоджувальне обладнання аж до виходу його з ладу. Вирішенням зазначених проблем є нова технологія випарного охолодження, що базується на природному феномені. Охолоджувальний апарат на цій технології не додає вологи в повітря та споживає в рази менше енергії, що не просто знижує витрати на охолодження, а й навантаження на електромережі, зменшуючи їх знос, а також на екологію, знижуючи шкоду від електрогенерації при спалюванні палива. Сам ринок лише випарного охолодження багатомільярдний та досить перспективний. За найближчі п'ять років прогнозується зростання у півтора рази, а через останні зміни клімату очікується різке зростання даного ринку. Також завдяки розвитку технічної частини наш апарат може вийти на порядок більший ринок апаратів обігріву, вентиляції та кондиціювання повітря. Ринок досить рівномірно розподілений між гравцями, що говорить про відсутність будь-якої монополії. Ми плануємо за наступні п'ять років зайняти як мінімум нуль цілих п'ять десятих відсотка даного ринку, що цілком реально, враховуючи, що наш апарат кращий за характеристиками і є хороші перспективи щодо їх подальших покращень. Як маркетингову стратегію ми плануємо класичний підхід бі ту бі. Порівнюючи наш апарат з конкурентами, ми розглядаємо не тільки ринок випарного охолодження, а й весь глобальний ринок кондиціювання повітря, парокомпресійні канальні охолоджувачі і звичайні спліт-системи, аж до тих, які встановлюються в квартирах. В апаратах за нашою технологією є низка вагомих переваг. Наприклад, наша технологія стійка до температурних перегрівів, тоді як класичні кондиціонери виходять з ладу. За енергоспоживанням апарати за нашою технологією в рази економніші за класичні аналоги. У той же час є залежність від води, як від витратного матеріалу, чого позбавлені класичні системи, а також від вологості повітря на вході. Чим вологіше повітря, тим слабше апарат зможе охолодити його. Тому в тропіках апарати випарного охолодження будуть не настільки ефективними, як у пустелі. На фотографії прототип апарату з одним тепломасообмінним ядром. Повітря входить в ядро, всередині поділяється на два потоки – сто відсотків вологе повітря і сухе охолоджене повітря, яке подається споживачеві. Споживає прототип сто вісімдесят п'ять ват на годину на роботу вентилятора та від одного до дев'яти літрів води на годину. Поточна економічна модель цілком здатна забезпечити прибуток як від продажу апаратів, так і від сервісного обслуговування. Щоб досягти заявленої частки ринку нуль цілих п'ять десятих відсотка, необхідно виробляти до п'яти тисяч шестисот апаратів на п'ять ядер на рік, що цілком реально здійснити. На даний момент компанією вже подолано суттєвий шлях. Створено прототип та опрацьовано весь технологічний ланцюжок виробництва, а також проведено комплексні лабораторні випробування прототипу. Найближчим часом ми плануємо довести апарат до стану продукту, включаючи сучасну систему управління за технологією ай о ті та організувати серійне виробництво. Надалі ми плануємо закінчити та впровадити розробки щодо зменшення залежності апаратів від вологості вхідного повітря, використання цієї технології в режимі теплового насоса. Таким чином можна буде істотно розширити ринок збуту. По інтелектуальній власності на даний момент ситуація досить сприятлива, оскільки патент, що належить головному конкуренту та захищав базову технологію, минув у грудні дві тисячі двадцять першого року. Тому зараз у цій галузі відкрилося вікно можливостей. Ми готуємо до захисту патентні заявки на власні схемні рішення, вдосконалену конструкцію тепломасообмінника, а також технології серійного виробництва продукту. Наша команда досить досвідчена. Кожен учасник має певні досягнення та статус, що дозволяє мати впевненість у успішному майбутньому цього проєкту. Для успішного завершення проєкту нам потрібне фінансування у розмірі двісті тисяч доларів США для старту виробництва та виходу на самоокупність. Ми пропонуємо інвестувати в наш проєкт цю суму за сорок відсотків акцій компанії з виробництва апаратів, які вже зараз дуже потрібні світу і ще більше будуть потрібні в майбутньому. З нетерпінням чекаємо на вашу відповідь і сподіваємося на плідну співпрацю.